Мережі водоканалу, встановили лічильник, обладнали її всім необхідним обладнанням. От воно так виглядає на даний момент.
Тобто лічильник встановлений, це комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго», на балансі якого знаходиться наш водозабір. Вони поставляють воду в систему водозабезпечення, в мережу, які є на балансі Павлоград водоканала. І Павлоград водоканал з ними розраховується все прозоро, скільки через лічильник вони дали води в систему водозабезпечення, стільки водоканал заплатив їм кошти по тому тарифу, який встановлений. Тариф встановлений на сьогодні.
18,4 гривні.
Скільки?
18,4 гривни за метр кубічний.
18,4 – це вже з економічно обґрунтований тариф. Тобто з їхнім уже заробітком.
Два рази менше.
Да. А ДЗД тариф на сьогоднішній день 39 гривень, майже 40 гривень куб води. І наша вода 18,4 гривень.
І якість води відповідно
І якість води, звісно.
А скільки зараз свердловин працює?
на 4 із 6 у нас. Дві у нас, на жаль, ну, коли водозабор стояв, да, їх треба перебурювати згідно проєкту.
Ну, треба перебурювати, треба.
Ну, ми якось почали від обратного, краще піти, може, з самого початку, де ми беремо воду, куди ми її закачуємо, як ми поставляємо місце.
Ну, можемо так. Якщо цікаво, йдемо туди.